Дітей і дорослих різного віку. Так, в KVN грають тільки ті, хто зберіг в душі і серці дитячу безпосередність, хто вміє жартувати над важкими обставинами, хто вміє жартувати над собою. Ми звикли, що в KVN грають дорослі. Але ні, в KVN грають діти, та ще й як грають! Шановні друзі, ласкаво просимо на всеукраїнський фестиваль дитячих і юнацьких команд KVN «Сміховик 2013». Організатори фестивалю – Асоціація KVN України, президент Михайло Агранат. Компанія РЕК. Компанія РЕК – одна із найавторитетніших і найпотужніших радіоелектронних компаній на пострадянському просторі. Президент Георгій Матишнюк. На фестиваль «Сміховик 2013» прибули кращі команди KVN з усієї України. Шановні друзі, ось вони, ті, хто подарує нам сьогодні своє натхнення і гарний настрій. Знайомимось ближче. Команда Барбара Стрейзанд, Білецьківка. Кадри веселого народу, Тернопіль. 88-й чудо света, Запоріжжя. Команда KVN «Полігон», Козятин. Команда «Інші діти», місто Рівне. Команда KVN «Тут плюс там», місто Київ.
Команда kvn «Как только так сразу». Команда «Нокаут Рачинці». Одеська команда дочки Остапа Бендера. І команда kvn «Кадри», місто Лубни. Шановні друзі, представляю вам високоповажну суддівську раду. Редактор Асоціації kvn України, блискучий КВНівський капітан Ігор Урбанський. Лауреат численних всеукраїнських і міжнародних конкурсів, всесвітньо відомий художник-карикатурист Василь Вознюк. Телевізійна ведуча, кіноактриса, капітан команди і лідер команди kvn «Дівчонки» з Житомира Марина Поплавська. Легендарний КВНівський капітан, людина, яка очолює Маріупольський осередок Асоціації kvn України Олександр Романюк. І серед членів журі одразу два президенти. Шановні друзі, президент компанії РЕК, один із засновників КВНівського руху в Житомирі і в Житомирщині Георгій Матишнюк. Легендарний КВНівський капітан, капітан команди Донецького політехнічного інституту, капітан команди Dream Team і збірної СНД, кандидат наук, президент Асоціації kvn України Михайло Гранат. Можна пожартувати, мене виправляють, він не кандидат, він доктор КВНівських наук Михайло Гранат.
Шановні друзі, сьогоднішня гра буде відбуватися за законами фестивалю. Учасники розділилися на дві групи. Перша група покаже нам сьогодні візитівку. Друга група покаже домашнє завдання. І всі 11 команд проявлять себе в імпровізаційному конкурсі. Починаємо ми із традиційної для команд kvn візитки. Команди готуються до виступу. Я можу ховатися в куліси. А я повідомляю, що сьогодні традиційні бали члени суддівської ради не будуть показувати, не будуть оцінювати команди, а будуть виставляти оцінки, визначати переможців методом колективного зібрання і обговорення. Будуть визначені переможці у кожній номінації і будуть визначені переможці за підсумками усіх двох конкурсів. Зрозуміли? Розпочинаємо ми з конкурсу «Візитка» і розпочинає цей конкурс команда, яка представляє місто Житомир без поважної причини. Перш ніж запросити команду до виступу, я хочу сказати, що тема, загальна тема КВНівської гри і КВНівського фестивалю в гостях у сміховика. Отже, якщо команда готова, то ми розпочинаємо. Без поважної причини, Житомир!